сорок тисяч гривень за мовчання. Саме таку суму щотижня виплачували підприємливі ділки бондарівчанам, аби ті не зверталися до правоохоронців і не розкрили підпільний кар'єр на захопленому гектарі землі неподалік їх села, де й видобували бурштин.
От, створили охорону території. От, і на цій території видобували бурштин. Щотижнево, щотижнево об'єм даного бурштину сягав близько, на суму близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Значить, крім цього, мешканцям цього села, на якому здійснювався незаконний видобуток, сплачувалась сума близько сорока тисяч гривень за те, щоб дані мешканці не впливали на їхню незаконну діяльність, не зверталися в правоохоронні органи.
Тривала співпраця недовго. Співробітники С Б У в Житомирській області спільно з Державною екологічною інспекцією припинили протиправну діяльність. Та їм вдалося затримати лише невелику групу осіб, які добували корисні копалини. Усі жителі Сходу України.
Затримано чотири працівника, це мешканці Запорізької та Донецької області. На даний час ведеться досудове розслідування, встановлюються інші організатори та інші співучасники.
Незаконний видобуток здійснювався цілодобово. Найманим працівникам платили від об'єму видобутого. За оперативними даними, щотижневий прибуток від сонячного каменю становив у середньому чверть мільйона гривень. Та навіть ці чорні гроші не покрили б збитків, завдані природі, кажуть екологи.
Руйнують ліс, можна сказати, замілюють річки, копають здоровенні канави, щоб протягнути цю воду. Це того навіть не варто. Я думаю, щоб це зупинити, на рівні держави був прийнятий якийсь закон про легалізацію цього видобутку бурштину. Тоді це зможе правильно контролюватися, правильно будуть оформлятися дозвольні документи і мінімально буде наноситись збитки нашій природі.
Нині за викритим фактом слідчим відділом Коростенського міськвідділу У М В С України в Житомирській області розпочато розслідування за статтею двісті сороковою Кримінального кодексу України. На злочинців чекає обмеження або позбавлення волі від двох до п'яти років з конфіскацією незаконно здобутого і знаряддями видобутку.